Ми хочемо розпочати цю нашу зустріч вечірню трішки раніше і поговорити про один з прикладів, численних прикладів, але він буде наш, про те, як редакції допомагають іншим структурам, іншим організаціям, зокрема волонтерам, збирати кошти, використовуючи власну аудиторію, власний авторитет і так далі. І ми також вирішили не стояти осторонь і допомогти в краудфандинговій кампанії збору на тактичну медицину. І це не редакційна якби робота, це наш внесок, оскільки ми знаємо, як працювати з аудиторіями, як проводити краудфандингові кампанії. Ми багато про це пишемо на наших сторінках, у наших групах, але я хочу зараз не займати час про те, як ми це робимо. Всі ми робимо зараз схожими методами, ми знаємо, в чому наша сила. Я б хотіла запросити людину, Тетяну Репницьку, керівницю організації Центр медичних інновацій, яка зараз робить її організації, колеги, їхня волонтерська, як ми називаємо, групіровка, дуже багато речей. І Спільнокошт, який допомагає адмініструвати наша редакція, він дуже допомагає в триманні цього всього вкупі. Але суть цієї роботи коротенько розповість Тетяна. І 5 хвилин, Тетяна, на ваш виступ.
Дякую. Вітаю, мене звати Тетяна Репницька, і мені було приємно бути вашою баристою. Насправді я директорка бізнес-академії практичного менеджменту, і крім того, я координатор волонтерського хабу VolWest Hub. Два слова скажу. У нас багато напрямків, і ви вже чули, що в Адреналін Сіті є дві локації, два шелтери на 160 людей, з них майже 40 – це діти. Тобто ми допомагаємо цивільним людям, які опинились зараз в умовах війни у скрутному становищі. Але величезна робота, волонтерська робота робиться у нас для допомоги ЗСУ тактичними медичними засобами. І скажу два слова, ви, можливо, бачили при вході такі скриньки з QR-кодами. Ми збираємо на Спільнокошті, і тут присутня Ірина Соловей, директорка Спільнокошту. Вітаю вас. І дякую. І Наталка Пахачук забула сказати, що вона є керівником цього проекту по збору. Збираємо ми небагато, 1 мільйон 111 тисяч на тактичні засоби для ЗСУ. Збираємо на те, що виробляємо саме ми у волонтерському хабі, робимо ми багато. Все, що ми виготовляємо, формуємо, ми передаємо на ЗСУ безкоштовно. Серед них немає тут все, що показати. Це аптечка військовослужбовця. Таких аптечок ми передали 22 тисячі на фронт.
Крім того, ми робимо тактичні рюкзаки для санінструкторів, для медиків. Це міні-госпіталь, який може врятувати від 10 до 40 осіб поранених, і передали ми понад 2000 таких рюкзаків. Крім того, ми багато зробили стартапів у команді. Ми виготовляємо зараз ноші, м'які ноші безкаркасні, і передаємо на фронт. Ми робимо стропу евакуаційну для військових, ми робимо шини іммобілізаційні і ще багато цікавих штук. О, до речі, одна з головних, ми робимо турнікети. Це така хайпова річ, але турнікети проходили понад 3 місяці випробування, ми сертифікували і повністю усі документи. А крім того, найважливіше, що вони перевірені і в навчаннях, і медиками, і військовими медиками. Ну і ще одна з таких штук, раз ми бізнес-академія, компанія, яка завжди розвивається, ми проводимо курси з третього дня війни, курс «Тактична медицина і базова військова підготовка». І 11 тисяч ми навчили за 8 місяців війни. Перших 70 днів це було щодня. І серед цих 11 тисяч майже 4 тисячі – це військові. Ми багато виїжджаємо в частини і обов'язково потім зробимо книгу. Я веду фотозвіт війни і думаю, що якщо б мене зловили, то я би попалась перша, але я тихенько фотографую. І крім того, що ми проводимо курс, оцю аптечку, до речі, Наталка Пахайчук потім віддасть найактивнішому учаснику, вона сама це розкаже. І ми ще написали на базі нашого курсу «Тактична медицина», ми зробили посібник, практичний посібник з методичними рекомендаціями за редакцією Віктора Корсака. Я його сьогодні бачила. Віктор Корсак, привіт. Це фундатор Музею сучасного українського мистецтва. І Віктор Іванович, крім того, що фундатор музею, доктор економічних наук, він кандидат медичних наук і хірург, тому нам було легко. Цей посібник написаний на наших матеріалах, на матеріалах полку Азов і Міністерства оборони. Дуже простий в схемах і коротких текстах, але для тих, хто не має часу або не бачить, не любить читати, ми зняли ще відеокурс на 12 коротких фільмів. Все це є в електронному виданні відкритому, але якщо ви задонатите на спільнокошт для команди VolWest Hub, ви допоможете, врятуєте одне життя. Дякую за увагу.